Міста Києва в складі слідчий суддя Ковбасюк. Чи будуть до початку розгляду по суті якісь клопотання у сторін, прокурор?
Буде клопотання про долучення матеріалів клопотання, розписки про отримання підозрюваного клопотання справ щодо застосування запобіжного заходу. <clears throat> З огляду на те, що ризики, які існували підставою для застосування відповідного запобіжного заходу, на цей час продовжують існувати, а також продовження строку дії обов'язків, визначених відповідною ухвалою слідчого судді. Разом із цим, так само з огляду на те, що на цей час слідчим суддею Подільського районного суду міста Києва здійснюється розгляд клопотання про продовження строку досудового розслідування в кримінальному провадженні, то таке засідання на цей час щодо розгляду клопотання не відбулося. Його має бути призначено розгляд найближчим часом, тому з огляду на такі обставини буде так само клопотання про відкладення, відповідно, з урахуванням позиції сторін, відкладення розгляду питання про продовження строку запобіжного заходу до отримання ухвали слідчого судді про продовження строку досудового розслідування в кримінальному провадженні.
Тобто на даний час строк досудового розслідування вирішується питання щодо продовження, да?
Вирішується питання так, ваша честь, тому вважаю, що можна на цей час заслухати позиції сторін, а безпосередньо перейти до вирішення питання про продовження строку строку дії запобіжного заходу після отримання відповідної ухвали, яка з огляду на строки досудового розслідування, які визначені до 16 лютого 2022 року, то 2023 року, то відкласти таке розгляд клопотання відповідно нашого до завтрашнього дня.
Тобто ви готові, ну коротко ви навели доводи саме щодо обґрунтування, да?
Так.
А щодо строку ви просите після отримання.
Щодо строку, прошу після отримання відповідної ухвали слідчого судді про продовження чи про відмову застосування продовження чи відмови у продовженні строку такого досудового розслідування буде надано безпосередньо ухвалу, ну, не раніше, ніж завтра, завтрашнього дня.
Думка сторони захисту. Чи можемо ми в сьогоднішньому судовому засіданні, суд може заслухати позиції сторони захисту, сторони обвинувачення щодо суті клопотання, а безпосередньо дослідження вже матеріалів клопотання, у тому числі із урахуванням ухвали слідчого судді, про яке зазначено прокурором, продовжити вже в наступному засіданні. Яка думка з цього приводу?
Ваша честь, адвокат Коротюк, я заперечую. Я вважаю, що ми не те, що можемо сьогодні розглянути, ми зобов'язані це зробити. Є матеріали клопотання, є срок слідства. Будь ласка, давайте приймати рішення. Ми не знаємо, коли буде винесено ухвала про продовження чи не продовження. Ми не знаємо, яка вона буде. І те, що прокурор не продовжив сроки досудового розслідування в основному законному порядку, це не наші проблеми і не проблема суду. Тому я прошу суд виконати свій процесуальний обов'язок і розглянути належним чином подане клопотання.
Позиція іншого захисту.
Ваша честь, я хочу звернути увагу ще на ту обставину, що стадія клопотання у нас уже минула.
Угу.
Суд давав можливість прокурору заявити клопотання.
Угу.
Він сказав, що в нього клопотань немає.
Угу.
Отже, очевидно, виходячи з цього, що прокурор був готовий до розгляду клопотання.
Угу.
Да, дійсно є така проблема, але це проблема не суду і проблема не сторони захисту. Це прокурор повинен був потурбуватися про те, щоб своєчасно провести всі необхідні процесуальні дії. Тим більше, продовжуючи минулий раз строки слідства до 8 місяців, прокурор сказав, що він вкладеться в ці строки. Тому очевидно, що з огляду на ці обставини, які склалися, з огляду на те, що пропущена стадія відповідна, то ми маємо розглянути клопотання, а вже далі прокурор хай приймає рішення, яке він вважає за необхідне. Тому що є процес, є права людини. Ми не можемо сидіти по 2, по 3 дні в суді для того, щоб задовольнити забаганки прокурора. Це вже буде занадто. Тому з моєї точки зору, в задоволенні клопотання прокурора слід відмовити. Тим більше, не зрозуміло, звідки воно взялося. Він пояснював спочатку обставини справи, потім перейшов плавно до клопотання. Це якось трохи не узгоджується з тим порядком, який ми встановили перед цим.
Угу.
Дякую.
Угу. Підозрюваний, що питання?
Підтримую захисників.
Угу.
Ще дозвольте репліку коротеньку. Я вважаю взагалі, що свої процесуальні права на продовження сроків слідства в цьому провадженні прокурор вже реалізував сторона обвинувачення. Чому? Тому що процесуальне законодавство передбачає продовження строків досудового розслідування після повідомлення про підозру про особі тричі. Перше, до 1 місяця це прокурор, до 6 місяців слідчий суддя і до 12 місяців слідчий суддя за клопотанням слідчого, погодженого там заступником генерального прокурора. Уже 3 рази строк слідства продовжувався. Прокурор сам обрав для себе такий строк 8 місяців і запевняв суд, і запевняв заступника генерального прокурора, що йому вистачить і що він вкладеться в цей строк. Так ця стаття не працює, що ми подамо клопотання спочатку до 8 місяців, потім до 10, потім до 11, потім до 11,5, потім 11,7 місяців, 11,9 місяців і 12 місяців. Давайте 8 клопотань подамо про продовження. Це зловживання процесуальними правами з боку прокурора і порушення вимог законодавства. Тому прошу продовжити розгляд.
А прокурор, чи можете ви зазначити, на коли призначений розгляд клопотання про продовження строку досудового розслідування? Відомо вам інформація?
Остання інформація, що була повідомлена секретарем судді Анохіна, якого на розгляді відповідне клопотання, це 11 година 20 хвилин 16 лютого 2023 року.
Завтра, так? А на даний час строк закінчується завтра, так?
16 лютого, так.
16 лютого. Дякую. Урахуванням встановленим в судовому засіданні обставин, заслухавши доводи сторони обвинувачення та захисту, суд ухвалив відкласти розгляд даного клопотання на завтра, на 16 лютого, на 16 годину 00 хвилин.